Привіт, друзі! У нас сьогодні незвичайний гість. А хто це? Так, це дідусь із казки Ріпка. Він уже виростив ріпку і просить допомогти йому у вирощуванні. Ой, як ви думаєте, що дідусь хоче виростити? Послухайте загадки і спробуйте відгадати. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш проливати. Сидить бабка у 100 шуб одягнена, хто її роздягає, той сльози проливає. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Так, дітки, це цибулька. Цибуля – це овоч. Ми її вже уявляємо як золотисто-жовту, округлої форми, хоча є й червона цибулька, і продовгуваста. Покрита вона зверху шкіркою, таким лушпинням. Білі ниточки внизу, цибулинки – це її корінчики. Цибуля є головним продуктом і універсальним засобом від хвороб.
Ну що, дітки, посадимо цибульку. Щоб цибулька швидше виросла, її потрібно посадити у вологу землю. Тому я вже полила землю водичкою. Тепер ми робимо такі невеличкі ямки. Беремо нашу цибульку в ручки, і там, де в нашої цибулинки виросли корінці, ми її донцем вниз садимо в землю, ось так ось трішечки вкручуючи. Ось беремо цибулинку, дивимося на насіннячко і вкручуємо її. Ось так. Потрібно цибульку садити так, щоб верхня частина виглядала з землі. Ось всі уважно ставимо донцем вниз. Після того, як посадили цибульку, ми кажемо чарівні слова. Ти, цибулько, виростай, зелене пір'ячко нам давай. Молодці, дітки, посадили ми цибульку, тепер її потрібно поставити так, щоб вона росла. Можна її поставити на підвіконня, де багато сонечка.
Отже, друзі, що ми сьогодні з вами робили? Садили цибульку, і ось такий у нас вийшов результат. Вам сподобалося, дітки? Добре, молодці. Тепер бачите, який в нас вийшов гарний город на підвіконні. Молодці, ви дуже гарно сьогодні працювали, а зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!